Так що будуть відеоролики із новими темами. І це вже буде практично початок весняних проявів у лісі. Буде, може, більш красивіші, більш даючи очам, не тільки вухам, певні кадри для любування і для свого розвитку. Бажаю вам усім успіху. Треба надіятись на краще, вірити у свої сили, вірити в те, що ми в змозі в тих аспектах нашого існування, там, де ми можемо щось змінити, що ми маємо охоту, маємо бажання і змінимо на краще. А краще тоді, коли нам веселіше жити, більш впевнені у майбутньому, більш задоволені оточенням, яке у нас є вдома, в сім'ї чи на роботі. І це вже додає сили і бажання жити далі. Відгукуйтесь, пишіть коментарі. Навіть якщо вони критичні, це заставляє більш уважніше слідкувати за якістю своїх відеороликів, від тематики. От. Виручало, звичайно, те, що я починала під час грибного сезону. Гриби я люблю і ходжу часто збирати. І, звичайно, матеріал був достатньо цікавий для того, щоб набрати таку кількість підписчиків. Зараз, звичайно, трохи менше, трохи складніше, але є. Все рівно ходите зі мною в ліс, і я цьому рада. Чесно, я йду по лісу, і в мене відчуття є, що в мене є компанія співбесідників, які і підтримають, і підкажуть, і насварять, якщо я десь роблю не так, та ще й не збираюся змінюватися або покращувати. Ну, все як слід між настоящими друзями. Бажаю вам успіхів, радості і процвітання. Бувайте здорові! Ставте лайки, підписуйтесь, діліться своїми друзями. І це буде найкраща відповідь на мої старання.